Головний представник Росії на мирних переговорах з Україною Володимир Мединський, насправді він взагалі не дипломат, пишуть журналісти. Це просто конкретний ідеолог війни. Саме він роками просував історичний міф про те, що Україна і Росія – це один народ, що існує якась свята Русь. І він саме використав ці наративи в Кремлі на початку повномасштабного вторгнення Росії. Журналіст тепер Мединський знову апелює до історії, пропонує Україні відкат від Заходу та капітуляцію перед Москвою, погодитися на всі умови Кремля і втратити, бо якщо Київ не погодиться, він втратить ще більше територій. Ну, про це неодноразово вже заявляв Мединський на переговорах в Туреччині. Журналісти видання наголошують, переговори з таким переговірником – це взагалі не про дипломатію і ніколи не будуть про дипломатію, це лише про ультиматум. І це свідчить, що Кремль не готовий до переговорів, а чи взагалі він буде готовий, невідомо.